Ні тушкам у новій раді. Черкаські активісти виступили за чесні вибори. Днями вони зібрались за круглим столом, аби обговорити перебіг виборчої кампанії на Черкащині. Де побачили порушення – у сюжеті далі.
Депутати Черкаської та Канівської міськрад, а також активісти-майданівці. Їх за круглим столом зібрала одна проблема – виборчі порушення. Більшість виборців, говорять присутні, не мають вичерпної інформації про кандидатів. Адже до Ради, кажуть, дехто з них проривається тушками і технічними кандидатами. Нерідко, говорять активісти, зловживають і адмінресурсом.
Ми вважаємо, що є. Інша справа, що їх нелегко зафіксувати. Я, наприклад, особисто знаю факти, як використовуються там приміщення державних органів влади завуальовано, може, під зустрічі, під агітацію.
Аби до нового парламенту не потрапили так звані перевертні, активісти закликають патріотичні сили до об'єднання у боротьбі з ними.
Ми можемо разом щось змінювати. Ми ніколи нікого не гнали від себе.
Прості ж містяни хочуть бачити у Верховній Раді нових незаплямованих особистостей. Людей, які ще не були у політиці, але вже зарекомендували себе добре, говорять черкасці, вистачає.
Він повинен бути чесним, по-перше. По-друге, він повинен робити все для людей, для розвитку нашої країни і нашого міста.
Ну, щоб це була людина слова, тобто людина, яка говорить і робить.
Щоб добросовісна людина була, чесна. Оце всього хочу сказати. І щоб в місті був порядок.